Бразилія, в серці якої простягається велична Амазонія, стала найважливішим міжнародним майданчиком для кліматичного діалогу з питань захисту клімату.
The majestic Amazon rainforest, has become a pivotal global platform for climate dialogue. In Belém, delegates from around the world gathered for the 30th
У Белемі зібралися делегати з усього світу на 30-ту конференцію сторін Організації Об'єднаних Націй COP30.
United Nations Climate Change, also known as COP30. Each year, representatives of governments, science, civil society, and international organizations come together to address the most urgent challenges of the climate crisis.
Щороку представники урядів, науки, громадянського суспільства та міжнародних організацій збираються разом, щоб обговорити найнагальніші питання кліматичної кризи. КОП відіграє ключову роль як міжнародний майданчик, на якому ухвалюються узгоджені рішення та окреслюється відповідальність сторін у відповідь на сучасні глобальні виклики.
COP plays a key role as an international where decisions and shared responsibilities define response to today's global challenges. The fact that COP30 was held carries particular significance.
Особливе значення має сам факт проведення COP30 в Бразилії.
The Amazon, often referred to as the lungs of the planet, plays a crucial role in the climate system.
Амазонія, яка по праву називається легенями планети, відіграє ключову роль у глобальній кліматичній системі.
At the same time,
Водночас цей регіон зазнає величезного тиску через вирубку лісів, забруднення навколишнього середовища та промислове використання.
deforestation, environmental industrial exploitation. The choice of venue highlights the close connection between global climate policy.
Вибір місця проведення демонструє, наскільки тісно глобальна кліматична політика пов'язана з реаліями цього регіону.
An active participant in this international dialogue was the delegation of the Public Movement.
Активним учасником цього міжнародного діалогу стала делегація міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА».
Its representatives political events, held leaders, diplomats, scientists, organizations from various countries, and contributed their findings from their own scientific research to the discussions.
Представники руху брали участь у заходах, проводили перемовини з політичними лідерами, дипломатами, вченими та організаціями з різних країн, а також ділилися результатами власних наукових досліджень.
Within the framework of COP30, the ALLATRA Global Research Center presented current research findings on the impact of micro and nanoplastics on the environment, climate, and human health.
У рамках COP30 глобальний дослідницький центр «АЛЛАТРА» представив актуальні результати досліджень впливу мікро- та нанопластику на навколишнє середовище, клімат та здоров'я людини.
The presentation was organized jointly with the Egypt Foundation for Development and Innovation.
Презентацію було організовано спільно з Egypt The Dream Foundation for Development and Innovation.
The findings were presented by Marina Ovtsynova, president of ALLATRA, and an expert on global risks, together with Alexander Masny, a bioinformatics expert.
Результати були презентовані Мариною Овциновою, президенткою «АЛЛАТРА» та експерткою з глобальних загроз, а також Олександром Масним, експертом з біоінформатики.
A central focus of the presentation was the ability of nanoplastics to accumulate electrostatic charge.
Ключовою темою презентації була здатність нанопластику накопичувати електростатичний заряд. Цей процес здатний порушувати біологічні процеси на молекулярному рівні та спричиняти довгострокові наслідки для здоров'я.
This process can disrupt biological mechanisms at the molecular level and lead to long-term consequences. The data presented showed that nanoplastics are found not only in soils, water bodies, and the atmosphere, but also
Надані дані показують, що нанопластик виявляється не лише в ґрунтах, водоймах та атмосфері, але й проникає в живі організми до клітинного рівня.
down to the cellular level. There, they can trigger inflammatory responses, oxidative stress, and mitochondrial dysfunction.
Там він може спричиняти запальні реакції, окислювальний стрес і дисфункцію мітохондрій.
At the same time, analyses indicate that nanoplastics may also affect climate influencing complex natural mechanisms that shape weather and climate conditions, an aspect that is largely overlooked in international climate strategies.
Крім того, аналізи показують, що нанопластик також може впливати на кліматично значущі процеси, аспект, який досі майже не враховується в міжнародних кліматичних стратегіях. На COP30 також було представлено доповідь «Нанопластик у біосфері.
COP30 also featured the presentation of the report, Nanoplastics in the Biosphere, From Molecular Influence to Planetary Crisis.
Від молекулярного впливу до планетарної кризи». У доповіді представлено всебічний огляд глобальних ризиків, пов'язаних з нанопластиком, із зіставленням даних на молекулярному рівні та наслідків у планетарному масштабі.
The report offered a comprehensive overview of the risks posed by nanoplastics, molecular data and planetary scale consequences. The presentation sparked strong interest and lively discussions among conference participants.
Презентація викликала великий інтерес і призвела до активних дискусій серед учасників конференції.
Many have noted that this research represents a contribution to the international scientific debate, opening perspectives for protecting the environment and human health.
Багато хто зазначив, що це дослідження є важливим внеском у міжнародну наукову дискусію та відкриває нові перспективи для захисту навколишнього середовища і здоров'я. Крім наукових виступів, делегація «АЛЛАТРА» провела багато перемовин з високопоставленими представниками міжнародних організацій.
In addition to scientific presentations, the ALLATRA delegation held numerous meetings with high-level international representatives.
Серед них зустріч із президентом COP29 та міністром навколишнього середовища Азербайджану, на якій обговорювалися зростаюча сейсмічна активність, природні катастрофи та зміни в Каспійському морі.
These included a meeting with the president of COP29 And the Minister of rising seismic activity, natural disasters, and changes in the Caspian Sea were discussed. Meetings were also held with the Director General of COP30, representatives of the government of Gambia, delegate from Qatar, and the National Emergency Management Agency of Nigeria.
Також були проведені зустрічі з генеральним директором COP30, представниками уряду Гамбії, делегатами з Катару, а також із Національним агентством з надзвичайних ситуацій Нігерії. Ці зустрічі показали, наскільки тісно пов'язані питання довкілля, кліматична безпека і суспільна стабільність.
These discussions highlighted the close connection between environmental issues, climate security, The president of the ALLATRA
Президентка міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» Марина Овцинова дала інтерв'ю бразильським телеканалам Band News TV та Канал Rural.
gave interviews to Brazilian television channels, Band News TV and Canal Rural.
В інтерв'ю обговорювалися глобальні екологічні тенденції, зростаюче навантаження на біосферу через забруднення пластиком і необхідність міжнародної співпраці.
Environmental trends, the growing burden plastic pollution, and the need for international cooperation. In addition, ALLATRA representatives held a conversation with renowned Brazilian journalist Fernando Gabeira, focusing on the long-term consequences of nanoplastics and the global community's responsibility.
До того ж, представники «АЛЛАТРА» провели бесіду з відомим бразильським журналістом Фернандо Габейрою, під час якої обговорювалися довгострокові наслідки нанопластику та відповідальність світової спільноти. Крім офіційної діяльності в так званій блакитній зоні COP30, делегація «АЛЛАТРА» також була представлена в зеленій зоні.
Official activities in the so-called Blue Zone COP30, the ALLATRA delegation was also active in Their representatives engaged with international environmental foundations, and communities of the Amazon.
Там представники руху спілкувалися з міжнародними організаціями, екологічними фондами та, зокрема, з корінними громадами Амазонії. Ці зустрічі показали, що стійкі рішення кліматичної кризи мають бути не лише науково обґрунтованими, але й враховувати соціальні та культурні аспекти.
These meetings demonstrate that sustainable solutions to the climate crisis must be not only scientifically but also socially and culturally sensitive. Another highlight of the program was participation in an event organized by Voice of the Ocean in collaboration with Netflix.
Другим пунктом програми стала участь у заході, організованому Voice of the Ocean спільно з Netflix.
The focus on the state of oceans and plastic pollution.
У центрі уваги перебував стан океанів та зростаюча загроза забруднення пластиком.
Experts from the exchanged scientific and observations with renowned researchers, including members of the Sherman family.
Експерти глобального дослідницького центру «АЛЛАТРА» обмінялися науковими даними та спостереженнями з відомими океанологами, зокрема з членами родини Шурман.
Participation in COP30 clearly demonstrates the science, policy, media, and civil society.
Участь у COP30 наочно показала, наскільки важливим є діалог між наукою, політикою, ЗМІ та громадянським суспільством.
The analytical reports presented by ALLATRA were recognized as a valuable contribution to global discussion.
Представлені «АЛЛАТРА» аналітичні звіти було визнано цінним внеском у глобальну дискусію. В умовах, коли екологічні кризи, зміна клімату та ризики для здоров'я людства стають дедалі більше взаємопов'язаними, стає очевидним, що глобальні проблеми можна вирішити лише спільними зусиллями.
At a time when environmental crises and health risks are increasingly interlinked, it becomes evident that global challenges can only be addressed by joint efforts.
Белем, що розташований на околиці Амазонії, на кілька днів став місцем зустрічі для реалізації цієї глобальної відповідальності.
Located on the edge of the Amazon, for several days COP30 is part of a long-term process that will shape response
COP30 є частиною довгострокового процесу, який визначить відповідь людства на екологічні обмеження нашої планети та спадщину, яку вона залишає майбутнім поколінням.
and the legacy future generations.